Вже через кілька годин після того, як перші бомби почали падати на українську землю і перші російські танки перетнули кордон з Росії і Білорусі, президент США Джо Байден виступав у Білому домі.
This is a premeditated attack.
Це навмисна атака. Володимир Путін планував це місяцями, як і я, як ми весь час говорили. Він перекинув понад сто сімдесят п'ять тисяч військових, військову техніку на позиції вздовж українського кордону.
Moved more than a hundred seventy-five thousand troops and military equipment
Тижнями, тижнями ми попереджали, що це станеться. І зараз все розгортається в основному так, як ми передбачали.
It's unfolding largely as we predicted.
Але те, про що тижнями попереджав американський президент, було далеко не очевидним навіть для експертів, які роками вивчали російське військо і російську політику. Навіть авторитетний інститут вивчення війни, за чиїми зведеннями щодня стежать в Україні, помилився у своїх прогнозах.
And the reason why was because
Причина була в тому, що ми дуже уважно вивчали російське розгортання сил навколо України, які почалися наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Ми подивилися, як вони розташувалися на південному заході Росії та в Білорусі, і ми вирішили, що це не виглядає як планування грамотного вторгнення.
Колишній американський військовий, підполковник у відставці Олександр Відман, який був одним із головних свідків на слуханнях щодо імпічменту президента Дональда Трампа через його телефонну розмову із президентом Володимиром Зеленським у дві тисячі дев'ятнадцятому році, каже, що немає нічого дивного, що аналітики ввели в оману дії Росії.
There are very, very few people
Дуже мало людей розуміють Росію достатньою мірою, і ще менше людей розуміють Україну. Я провів три роки в Москві, працюючи з російськими військовими та спостерігаючи за тим, як вони діють, мені було зрозуміло, що не все буде працювати, і що вони не будуть мати змоги використовувати все це в операційних концепціях, які вони могли б застосовувати в Україні.
Тарас Кузьо, британський аналітик та автор щойно виданої нової книжки про вторгнення під назвою «Російський націоналізм та російсько-українська війна», вважає, що проблема із незнанням Росії та України є дуже глибокою на Заході, і що західні аналітики купилися на російські наративи про велику державу.
They didn't in- investigate it.
Вони не дуже глибоко це вивчили. Вони повірили у російський наратив, що відбулася військова реформа. Вони не використали свої власні висновки про те, що Росія є мафіозною державою, корумпованою державою для розуміння того, що відбувається в армії, так, ніби армія була якось відділена від російського суспільства.
Друга причина помилок, на думку Кузя, некритичне перенесення на Захід російського бачення України як розділеної слабкої держави, яка мала розвалитися від найменшого потрясіння. Згідно із цим наративом, на сході та на півдні України живуть російськомовні люди, які будуть вітати прихід росіян. І це, на його думку, вплинуло на політику США щодо надання зброї Україні.
Zelensky was already asking a year before the invasion.
Зеленський просив про важку зброю ще перед вторгненням, але західні уряди не хотіли її надати, бо вони були переконані, що Україну буде швидко переможено. Єдина зброя, яку варто давати Україні, це зброя, яку можуть використовувати партизани.
У своєму нещодавньому аналізі експерти Інституту вивчення війни кажуть, що Росії досі вдається впливати на постачання західної зброї в Україну. Наприклад, розмовами про мирні переговори, ядерними погрозами чи заявами про те, що Росія є набагато більшою і потужнішою державою з великим запасом міцності, Кремлю вдалося, на думку експертів, затягнути постачання Україні танків. І вони не встигли прийти до початку нового російського наступу в Україні. Тарас Кузьо вважає, що подальша підтримка України з боку Заходу залежатиме від того, наскільки ефективно Україні вдасться протистояти Москві за допомогою нової зброї.
Zelensky is under pressure.
Є тиск на Зеленського, аби протягом наступних кількох місяців, весна, максимум до літа, аби він показав, що ця зброя дає результати. Якщо Україна не досягне успіху протягом наступних, скажімо, півроку, буде зростати тиск на західні уряди з аргументами, що все це постачання зброї ні до чого не призвело. Настала патова ситуація, і тому потрібно посадити сторони за стіл переговорів.
Якщо Україна піде на домовленості зі слабкої позиції, це лише дасть можливість Росії відновитися і підготуватися до нового наступу. Щоб цього не сталося, кажуть експерти, Захід має чим швидше поставити Україні всю необхідну зброю.
It's on the fact that Ukraine should be given all the resources it needs.
Україні слід надати всі ресурси, необхідні для звільнення своєї території, і тим самим переконати Путіна, що для нього виграти цю війну неможливо, і це змусить його сісти за стіл переговорів, те, що він втратив здатність досягати політичних цілей військовими методами.
Також у західних столицях мають змінити свій погляд на майбутнє з того, щоб Україна не програла, на такий, щоб Україна виграла і змогла забезпечити свою безпеку і надалі шляхом приєднання до НАТО і Європейського Союзу. Наталія Чурікова, Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, Голос Америки.